Вправа чотириста п'ять. На базу привезли три тисячі вісімсот кілограмів картоплі. З них сорок п'ять відсотків привезли першого дня, а решту другого. Скільки кілограмів картоплі привезли першого дня і скільки другого? Ну що ж, давайте міркувати для початку. Давайте сорок п'ять відсотків перетворимо в дріб, або десятковий, або звичайний дріб. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, сорок п'ять відсотків це можна записати як сорок п'ять, що множиться, відсоток це сота доля, то сота доля це одна сота, можемо записати, наприклад, як нуль цілих одна сота. І це дорівнює. Ну що ж, сорок п'ять, що множиться на нуль цілих одну соту, переносимо в сорок п'ять кому ліворуч на два розряди, у нас вийде нуль цілих сорок п'ять сотих. Є. Ну що ж, зараз, коли ми знаємо, скільки це сорок п'ять відсотків, знайдемо частку від три тисячі вісімсот кілограмів нуль цілих сорок п'ять сотих. Ми вже вміємо це робити, записуємо тоді друга дія. Потрібно просто три тисячі вісімсот помножити на нуль цілих сорок п'ять сотих. І це дорівнює. Для зручності три тисячі вісімсот запишемо як тридцять вісім, що множиться на сто і що множиться на нуль цілих сорок п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, нуль цілих сорок п'ять сотих помножимо на сто, перенесемо кому праворуч на два розряди, то це вийде тридцять вісім, що множиться на сорок п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, давайте множити в стовпчик. Записуємо тридцять вісім. Так, давайте десь тут тридцять вісім, що множиться на сорок п'ять. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, а нуль пишемо чотири, запам'ятовуємо. три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс чотири – це дев'ятнадцять. вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо три, запам'ятовуємо, три на чотири – дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, дев'ять плюс два – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс п'ять – це шість, плюс один – це сім. Тут у нас буде просто один. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює тисяча сімсот десять. Так, ми знайшли частку від кілограм, то це будуть у нас кілограми. Отже, тисяча сімсот десять кілограм картоплі. Картоплі привезли, привезли першого дня.
Гаразд. Ну а зараз, скільки привезли другого дня, у нас є загальна кількість, тоді від загальної кількості потрібно відняти тисячу сімсот десять. Записуємо тоді третя дія. Отже, три тисячі вісімсот відняти тисячу сімсот десять. І це дорівнює. Тут можна усно, а можна і в стовпчик. Давайте, тут є місце. три тисячі вісімсот. Запишемо три тисячі вісімсот відняти тисячу сімсот десять. Віднімаємо. нуль мінус нуль це нуль. нуль мінус один не віднімається, позичаємо. десять мінус один це дев'ять. вісім забрали одиницю сім. сім мінус сім це нуль. три мінус один це два. Ну що ж, записуємо тоді, що різниця у нас дорівнює дві тисячі дев'яносто. Записуємо в дужках чого кілограм картоплі. Картоплі. Це у нас привезли. Привезли другого дня. Другого дня. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, скільки кілограмів картоплі привезли першого дня і скільки другого? Ну що ж, записуємо першого дня тисячу сімсот десять кілограм, а другого дня записуємо дві тисячі дев'яносто кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.